Вітаю, друзі! Позбавлення від всього московського, а в першу чергу від Російської православної церкви, яка є джерелом і розсадником руського міра, є прямою нашою необхідністю і прямим нашим обов'язком. Отже, Російській православній церкві дали два тижні до двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять третього року, щоб покинути Києво-Печерську лавру. Все по закону. Оренда лаври закінчилася. Її треба звільнити. Тим більше ворожій церкві, яка є розсадником рашизму, підтримує російську владу, російську армію та є розсадником московських агентів та диверсантів-агітаторів. Ми і влада мусимо виселити по закону, згідно угоди та терміну оренди, але рішуче, без сюсюкання, присідання та поступок. Бо Павло Лебідь, представник Московського патріархату, митрополит, більш відомий як Паша Мерседес, вже заявляє, що ер пе це не може покинути лавру, бо їй нікуди йти і забрати все з собою. Мовляв, за тридцять п'ять років стільки майна і бабла назбирали, що й белазами не вивезеш. І вже кинули клич св-, своїм собакам, типу Ломаченка, защитіть святиню. Мов, прихожани, приходьте, збирайтеся, будемо защищати. Тобто вони збирають Майдан, збирають отих всіх покидьків рускоязичних, ерпецешних, щоб вони защищали, тобто будуть крутити красиво, показувати картинку по російському телебаченню, як мірних православних укропи, фашисти, бандеровці виселяють всіх законного, ну і так далі. Ось. Так що це прямий заклик до непокори, розпалювання конфлікту в країні, яка воює. Причому воює з тим, хто, кому підпорядковується ця церква, а вона підпорядковується Росії. Це є Російська православна церква, як вони кажуть, Московського патріархату. Це Російська православна церква. Ось, тому це розхитує ситуацію. Треба гнати московського попа, хай бере, що в руки поміститься, і геть зі святої української землі. Тим більше, що Києво-Печерська лавра заснована тисяча п'ятдесят першого року за князя Ярослава Володимировича Мудрого в тисяча п'ятдесят першому році. А Москва буде заснована в кращому випадку як село в тисяча сто сорок сьомому році. Тобто наша святиня, наша лавра на сто років старша за Москву. І хай московський піп по закону, згідно терміну оренди, пошвидше валить з України. Це дуже важливо, тому що вони вже починають розхитувати ситуацію. Нам потрібно це присікти.